Вітаю вас, мої підписники та гості каналу. Сьогодні я продовжу переказ книг Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Я думаю, що всі ці пригоди звірів та птахів дуже цікаві. А ви що скажете? Ну, а перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Так я буду розуміти, що роблю це недаремно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, четверта книга починається з того, що це дуже цікава пригода, і це перша пригода «Таємний агент Порча і козак Морозенко». Отож, до нас прийшов новий гість школи, і це сонячний зайчик. Дівчатка полюбили його, а от Вовчик Вовченко з Рудиком Лисовенком не дуже. Він був дуже гарним і дуже смішним. Він нам завжди подобався. Та коли ми пішли в буфет, бо прозвонів дзвіночок, то ми побачили, що там зачинено. Запитали, що з їдою у директора. Він сказав, що їди нема, вибачте, друзі. І вони поїхали до базару і назад до лісової школи. Отож закупилися вони і запитали у самого сонячного зайчика, чи не крав він все це. Навіть Рудик Лисовенко подумав, що це він, але він сказав, що ні, він їсть квіточки і йому цього достатньо. Вони зразу звернулися до Бровка Барбосовича, і він сказав, що пильнує шкільний льох до завтра. І побачив, що тут проходить якась людина, і на ньому було написано «Порча». Він був з рушницею, але коли вистрелив, то побачив, що там просто якась маска і ще й дивний халат. Він не зрозумів, що це таке. Навіть місяць не зрозумів, що це. Отож він все розповів і сказав все директору. Навіть коли вони пішли до нашої сороки, яка грає в карти, то вона побачила червового короля, і це було навіть червового короля, і це було навіть дуже цікаво. Далі сонячний зайчик пішов до Умки, щоб запитати, чи не бачив він якогось сонячного вовка, чи і чому нема морозу. В общем, він пішов за снігом і до палацу морозів. Отож він побачив, як за ним женеться сонячний вовк, і побачив раптом оленя, який несе якогось ельфа, і стрибнув туди. Вовк не помітив і пішов назад. Отож вони доїхали до палацу дружби морозів, і там він побачив Діда Морозу і бабу Морозиху, і запитав, чи нема в його сина хоч трішки снігу. А коли прибіг до цього сина, то цей син сказав, що в мене нема коня, який може мене спустити з гір, і тому я не можу заморозити вам все. Далі цей наш улюблений сонячний зайчик побіг і вночі вкрав дзеркальце і коня. Дзеркальце зламав, а коня повернув. Отож все стало на свої місця. Цей пан спустився і все розморозив. І було написано: дуже суперська їда від нашого мороза. Отож, поблагодарили цього зайчика, і він почав вчитися гарно. І так він почав ходити в нашу школу. Отож, друга наша історія, вона ще цікавіша, мені здається. Оце ви мені потім скажете. Отож, друга історія таємниці ліцею Кондор. І це була дуже класна історія. Отож, прилетіла до них сорока якось і сказала, що відкривається лісова школа, бо до них приходять новини через рік. І це, мені здається, якось запізно. Отож, прийшла ця новина. А цей наш маленький кондоренок Грифа, він сказав: «Хоцу до школи». І прийшлось погодитись мамі і полетіти туди, хоч туди летіти три години. Але Бурмило Михайлович сказав, що вибачте, але це для звірів, пташенята можуть не поважати. І вирішили зробити ці кондори свою школу, а тато буде директором. Отож, навіть заступником директора, мені здається, що це гірше, але все одно непогано. Не знаю, як вам. Отож, Грифа зробив закони і сказав, що будете грати на одних ніжках, щоб я вас збивав. Але це було не класно. На першому уроці Грифі не повезло, в нього прилетіло зварене яйце. А коли Грифу укачувала мама, щоб він спав, то це побачили його однокласники. Але за це Грифа побив свого друга і дуже сильно. На другому уроці, як навчитись літати, Грифа просто падав на сітку, навіть трішки не злітав. Оце було погано. На уроці музики він просто співав ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. І це була також двійка. Батьки вже обговорили з директором, що це не діло, що всіх він, цей Грифа, б'є і все таке. Тому він спав з поганою головою. Та раптом, коли йшов в школу, побачив якісь таємничі двері і вирішив після уроків Піти до цих дверей із своїми типу друзями, але коли подивився в щоденник, дуже розстроївся. У нього було чотири двійки. Отож його троє друзів погодилися піти, хоч їм було і страшно. Перша пригода була, коли Грифа захлипнувся, і їм допомогла жаба, і змогли його відкачати. Друга історія була з гігантською пригігантською змією, і там допоміг другий герой, а з третьою допоміг герой з тим, щоб познайомитися з нашим новим другом Жартиком, птицею Жартиком. І вони стали типу як друзями. Вийшли всі, а коли мама Жартика пішла з Жартиком до школи ліцею Кордон, то вона, навіть вони, вони дуже погодилися взяти його, бо навіть, ну, сам син погодився, а це вже неабиякий плюс. Отож, цей Жартик почав вчитися на одні п'ятірки, його дуже поважали. Та коли вони стояли на ногах, оце як любив цей Грифа, то цей Жартик, знаєте що, зміг повалити, і всі діти раділи, а він тільки почав поважати цього Жартика, і вони стали якнайкращими друзями. Ну а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть нові коментарі. Мені для... це дуже важливо. До зустрічі, друзі!